Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. О нуль п'ять нуль чотири ранку в понеділок на Кримському мосту стався вибух, що призвів до часткового обвалу вантажної секції між сто сорок п'ятою та сто сорок дев'ятою опорами. За первинною інформацією, вибуховий пристрій було закладено в нижній частині оглядового прольоту. Поблизу технічного коридору комунікацій сила вибуху склала близько трьохсот кілограм. У тротиловому еквіваленті хвиля зруйнувала частину опорної балки та спричинила провисання дорожнього полотна на понад тридцять метрів. Одразу після вибуху на мосту почалась масова паніка. Сотні авто, вантажівок і автобусів, що прямували з боку Керчі, розверталися у зворотному напрямку, створюючи суцільний затор. За першу годину евакуації з окупованого Криму виїхало понад три тисячі транспортних засобів. Усе це відбувалось на тлі повної відсутності офіційної інформації. Федеральні ЗМІ мовчали. Станом на нуль сім нуль нуль підрядна організація, відповідальна за технічний стан мосту, підтвердила, що не менше п'ятсот дев'яносто опор із семисот мають візуальні або конструктивні пошкодження, отримані після попередніх атак і мінімально відновлені через брак фінансування. Ремонти здійснювались переважно з несертифікованих матеріалів без належного контролю. Більшість працівників мосту – фахові бригади з регіонів, які працювали без ротацій по тридцять-сорок днів. Про порушення в документації попереджали ще у серпні. Однак звіти були зупинені в Мінтрансі. Причина – всі основні ресурси перекинуті на утримання фронту, паливо, бетон, метал. Усе йшло на фортифікації, ремонт техніки. Вибух під мостом спричинив ланцюгову реакцію. Загорілася одна з цистерн з дизельним пальним, яка рухалась у складі транспортної колони. Полум'я охопило понад шість машин, один автобус повністю згорів, серед загиблих п'ятеро людей. З них двоє військових контрактників, що супроводжували вантаж. Ще сімнадцять осіб отримали поранення, їх евакуювали до Керчі. Але медичні установи там перевантажені пораненими з фронту і практично не приймають цивільних. Тим часом у Еф Ес Бе відбулася екстрена нарада, де було озвучено, що вибух не зовнішній удар, а внутрішній акт саботажу. Обговорюється ймовірність, що міну було закладено працівником ремонтної бригади ще кілька днів тому, у момент техобслуговування опор у нічний період. В Москві у Кремлі провели термінову доповідь для Путіна. За словами очевидців, президент впав у лють, вимагаючи негайних відповідей. Риторика була різкою, прозвучала репліка: «У нас мостів не залишиться, поки ви воюєте бетонними звітами». Відповідальність за ситуацію перекладено на Мінтранс і Еф Ес Бе. Після доповіді Путін скасував заплановані зустрічі з регіональними губернаторами. Натомість запросив до себе Миколу Патрушева. Джерела з адміністрації повідомляють, що між ними відбулася жорстка суперечка щодо провалу внутрішньої безпеки. Патрушев запропонував тимчасово передати контроль над критичною інфраструктурою в руки Ради безпеки. Це стало прецедентом. Частина повноважень управління мостом і південними об'єктами вже передана силовикам. У соціальних мережах почалась хвиля хаотичних повідомлень. Очевидці викладали відео вибуху, диму, заторів, згорілих автомобілів. Роскомнагляд почав масові блокування контенту, однак відео продовжували розлітатись навіть у прокремлівських каналах. Ввечері на каналі «Росія один» вийшов сюжет, де показали нібито локальне займання вантажівки, але кадри з місця не співпадали з опублікованими в мережі. Довіра до офіційної версії різко впала. У Севастополі, Джанкої та Ялті спостерігали черги на заправках і масову скупку квитків на автобуси та пороми. Населення відчуває загрозу повної блокади. Місцеві адміністрації розпорядилися активувати плани евакуаційної готовності. Що ж, пошкодження Кримського мосту — удар не лише по логістиці, а й по іміджу влади. Він виявив фактичну руйнацію системи управління інфраструктурою, де ключові об'єкти або зношені, або саботовані зсередини. Після низки атак на тилові райони та політичної боротьби між силовим блоком і адміністрацією президента Патрушев починає перехоплювати контроль під приводом забезпечення стійкості критичних об'єктів. Цей інцидент може стати каталізатором для перегляду балансу сил у верхівці, а паніка серед населення Криму демонструє, що контроль над півостровом більше не гарантує ні безпеки, ані стабільності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.